Учениця 6 Б класу ліцею номер 16 Хаст Ангеліна. Тарас Григорович Шевченко, "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Дякую за увагу.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась.
На горі чернечній зустрічаєм вечір, на горі чернечній зустрічаєм ніч. Там, де зелень ясен, слухаю Тараса волелюбну ніч. Зоре моя зоре, і Дніпро, і гори ясно освіти.
У цей важкий для України час, коли ми знов повстали за свободу, в душі у нас заговорив Тарас своїм кобзарським та пророчим словом. Страждала і страждає Україна, та слово Кобзаря всіх підніма і додає нам, українцям, сили боротись за красиве та щасливе майбуття.
Смійся, лютий враже.
Та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялося в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине.
От де, люди, наша слава, слава України! Без голоса, без каменю, без хитрої мови, а голосна і правдива, як Господа слово.
Чи так, батько отамане, чи правду співаю? Співай же, мій голубе, про Січ, про могилу, коли яку насипали, кого положили, про старину, про те диво, що було, минуло.
Утни, батько, щоб нехотя на весь світ почули, що діялось в Україні, за що погибала, за що слава козацька на всім світі стала.
Утни, батьку, орле сизий, нехай я заплачу, нехай свою Україну я ще раз побачу, нехай ще раз почую, як те море грає, як дівчина під вербою Гриця заспіває, нехай ще раз усміхнеться серце на чужині, поки ляже в чужу землю, в чужій домовині.